Синочку, любий, ти моє найбільше щастя. Бажаю тобі безмежного здоров'я та радості.
У цей особливий день я бажаю тобі, мій синку, здійснення усіх твоїх мрій.
Мій дорогий сину, нехай твоє життя буде яскравим і красивим, як твоя усмішка.
Синочку, я завжди буду поруч, щоб тебе підтримати.
Нехай кожен твій день буде таким же чудовим, як ти.
Я тобі щасливу долю зичу, щоб ти добре серце мав в житті, а я завжди пишалася тобою.
Синку, ти робиш мій світ кращим, нехай твоє життя буде сповнене щастя. Ти моє серденько, я люблю тебе дуже-дуже.
Мій герой, ти моя гордість і радість, люблю тебе безмежно.
Любий мій сину, твоя любов зігріває моє серце. Прийми найщиріші вітання. Ми тебе обнімаємо і надсилаємо цьомик.
Ти моя опора, ти моя надія, мій дорогий сину, люблю тебе.